Чого не вирішує з точки зору турнірного значення, в якому плані? Поліція Києва вже буде в першій четвірці, Радун буде вже в другій четвірці. Ну, єдина. Тобто гравці Радуна під час виходить поліція Києва, Шахов на Бозового. Ну що це за удар? Вже б краще Шахов би зі своєї лівої би пробивав би. За воротах, а тим часом Діденка. Антоненко з м'ячем. Зіграв на користь Миколи Івановського, до речі, Івановського номер 88 на футболці. Теж виправимо. До чого дійшло вже, да? Для першого батальйону оперативного призначення Харків. Хлопцям зараз дуже Паренко, але Шахову теж не вдається вискочити з оборони до атаки. Степанюк непевно зараз розібрав з кількома суперниками. Ой, тут зараз перехоплення від Бозового. Ну, на Антоненка хороша йде передача, Антоненко прискориться, проходить двох суперників, Антоненко! Підручняк. Галібаренко пробиває Порлюку, так непогано на загострення добивав, так намагався дістати до цього м'яча, але трішки не вистачило якоїсь дещиці. А тут Шахов на ударній позиції під ліву! 2-2! Отож, друзі, 2-2 рахунок. Шахов дубль оформлює. Ось так от. І відповідь тепер вже від Радуна. Простріл! Дегтяренко! Пробиває Шахов, удар блокується. Підбір м'яча за гравцем Радуна. І тут як вискакує на ударну позицію Степанюк! 4-2!
Забитим м'ячем відзначився 17 номер команди Радун Олександр Степанюк, рахунок 4-2. А тут ще один момент. Підручняк 5-2. Тягровський знову асист. І Шахов. Антоненко змушений зараз повертатися назад на свою половину поля. Підручняк, удар по воротах блокується, підбір за Шаховим. А от відбір відразу ж від Степанюка, і рахунок стає 6. Давати фору противнику, час ставати на своє місце. Владислав Русь передягається зараз в екіпіровку. Загровський, чудове прокидання, повторюється на Лібаренко, вихід на ударну позицію, але переведення праворуч від Загровського. І удар по воротах, зараз тому залітає. Дегтяренко, Дегтяренко. Простріл і що? І все-таки закидає м'яч до сітку воріт та Віктору Підручняку. Натомість це вдається зробити Владиславу Дегтяренку. Сергієнко пробиває, Антоненко блокується, ще один удар. Наша трансляція у верхньому кутку. Це збір на ремонт автівки одного підрозділу першого батальйону оперативного призначення Харків. Хто має можливість долучатися до цього збору? От Віктор засоби на автівки. Ну от заплановано закупити 20 автомобілів. Збір відкрито ще було у вересні місяці. Ну і надалі він продовжується. Шахов удар по воротах, стійка. Тому, друзі, не будьмо байдужими, долучаємося, разом обов'язково переможемо. Шахов. Далі в напрямку 88 номера. Скидка. Намаз тут Антон вийти на ударну позицію. Все-таки пробиває з другої спроби. Ренко назад. Степанюк. Степанюк буде пробивати. Обігрує зараз Антоненко. Лише сам все-таки завдає удар по воротах. Добивання. М'яч виграв. Шахов. Шахов, ліворуч, Івановський. Антоненко приймає удар по воротах. І 9-4 стає рахунок.
Прискориться Степанюк. Степанюк набирає швидкість, прориває крізь Давиденка, віддає він на Віктора Кошняка і рахунок. Ну, не можливо, Сагрош. Ще вперед. Сагрош три передачі, Степанюка одна передача, Кошняка дві передачі. Три передачі на Кошняка. Ну все. Мельник. Контролем тримає м'яч Поліція Києва. От зараз Мельник помиляється, є можливість контратаки і хороша контратака на Циганка йде передача. Циганок забиває, друзі. А тим часом Гармаш м'ячем. Гармаш, Циганок. Непогано перематки відбувається. Степанюк, Циганка, Циганок, Степанюка, але тут Рунь фіксує цей м'яч.